Доброго дня, українці. Ну що, повертаюся з охорони. Львів, пасмурна погода, моросить дощ. І про що можна говорити в цій країні хаосу і бардаку? Ну от відкрили це аквапарки. І що, і кому, і що це вони зробили цей бізнес ради чого? Щоб люди ставали здоровіші, чи просто щоб їх надавати їм послуги, і вони там е, ніхто з цими, ніхто не має, не буде відповідати за якість цих послуг. Ну, це зрозуміло, це ж ми так живемо в такому суспільстві. А вихід, вихід, от основна причина, проблема, чому ми живемо в цьому суспільстві бардаку і хаосу. Ну, от питання. Чому ми не, не задаємо це? А, то це таке явище, це вже звично для нас. Чим ми можемо, чим ми, що ми можемо змінити? Які наші можливості? Та є чудові можливості, ну дуже прекрасні. Стати, зайнятися політичною роботою, змінити взагалі це, це суспільство докорінно. Ну, обладнати Львів, зробити його красивішим, сучаснішим, дбати, щоб люди мали роботу, були забезпечені. Ну, це ж, думаю, задача для кого? Для політиків. У нас їх не, не існує, я вже скільки пишу. В Україні не існує політиків, ні політичних партій. Нам її треба створити, цю партію. Я ж вже, до речі, скільки я часу тлумачу про це. Ну, тут, бачите, знаходиться е- готель «Спутник», ще радянська будівля. Ну, вона досить в такому стані збереглася непоганому. І сам проект, до речі, дуже оригінальний. Чому москалі не будували в такому стилі? Це питання до них, до тої системи, що вона Тільки продукувала ті панельки і все. І тільки, хоча були можливості, от приклад, ось вам приклад, як можна було реалізовувати якісь цікаві проекти. Ну так і все. І так от в нас зараз в цьому житті. Чому ми не вирішуємо свої питання свого політичного життя? Я ж не втручаюся там в особисте, що ж там кожного треба переробити, зробити з неї якусь радянську чи якусь людину. Цього не треба робити. Живіть свої, кожен своїм життям, але політичні реалії ми маємо розуміти, ми маємо знати, що за країна, яка в неї економіка, яка в неї та все, що, які в нас, чому існує тіньова економіка, до прикладу, в мене невияснені питання з пенсії, я от вже всі чотири роки, ніхто навіть і не збирається пенсії платити. Розумієте? То що це за держава? От про що йде розмова? Що потрібна ця політична сила, яка встановить ці справедливі правила. І все. І не треба буде там гризтися, а, а що так, а що не так, а чому ми так живемо? <laughs> Тому що така політична система. Скільки це треба українцям доказувати? І ця система, що вона буде продукувати? От ці будки, ну що, кому, яка від них користь, кому? Вони що, прибавляють людям здоров'я? Перше, це не екологічно. Друге, це не продукція в неналежних умовах зберігається. От і все. Ну, тут я вже на науковій. Теж така вулиця цікава. От. Тому на, на чому ми маємо, маємо полягати, наполягати? Ну що, от відкрили якесь кафе, там сигарети, горілочка, якісь морозиво, і що воно, що воно нам дає? Ну, якісь напівпродукти. Що воно нам дає? Це все не, як кажуть, не є таке, що ми його можемо нормально і здорово споживати.
От про що йде розмова. І це так само і з суспільством. Якщо воно споживає е, неякісний політичний продукт, воно хворіє, воно не має ніякого розвитку. Бо бізнес не може диктувати суспільству умови. Якщо бізнес, оці, оці будочники, оці всі диктують умови суспільству, то і суспільство обертається вже в сторону цього бізнесу. І якби робиться залежним від нього. Хоча суспільні процеси мають бути незалежні. Вони мають залежати від програми партії, від їхніх цілей, від, від таких речей, від реалізації цих програмних цілей. От про що має, як має розвиватися суспільство. Воно не має жити тільки тим, що о, я там мер чи депутат, і я собі якийсь відкрив бізнес, бо я вже в цій, цією мафією поділився. Ну от мені там напарник він же розповідав, як він був в цьому бізнесі, як його заказали, як він мусив з того бізнесу вийти. Він каже, що це нормальне явище. Так, так чому ми це скриваємо? Чому це я маю е, слухати вже таку людину, е, яка вже попала під цей е, каток <coughs> цього бандитського бізнесу? Він ще, до речі, починав в дев'яностих. Так, якщо це в нас існує, то давайте говорити про це, про ці бандитські правила. Значить, як я можу зайти на ринок, от, якщо я, там, наприклад, хочу займатися бізнесом. Він каже, ну, ну зараз він мені так розповідав, каже, що зараз вже того немає, то вже рекету, що вже легше якби вести бізнесові справи, але все рівно це існує, ця корупція, ці хабарі, це все існує. Воно ж нікуди не ділося. А щоб це прибирати, потрібно Потрібна наша політична партія. Без неї нам нічого не можна зробити. Ну, нереально побудувати суспільство. Не там ходити строєм, шеренгами, а суспільство свідомих, вільних людей. Або так, або так хитро оця вся бандитська влада, оці всі політологи. А як це ти так зробиш? Це партія, це завжди виходить ка пе ес ес і типа такого, що це не може партія будувати нормальне вільне суспільство. Розумієте, як хитро все будують вони? Ні, партія не має. Ця партія має бути така однодневка, яка прийде до парламенту, там щось собі виб'є, якісь привілегії і все. Ну, чекайте, ці депутати, вони ж отримують якісь а, виплати, а перебуваючи там, а це весь чиновницький апарат. Які він виплати отримує, за що? За що він отримує виплати? Це, і, до речі, бізнес, на чому він будується, на яких критеріях доброчесності, порядності. Це зрозуміло, що цих нема критеріїв. Ніхто їх не дотримується, ніхто не виконує. От про що ми маємо говорити і думати, а не там вникати в діяльність там Трампа, слухати цих політологів, що коли там завершиться війна і це решта. Та війна завершиться, коли завершиться. Все. Ну, все, і весь політичний прогноз. Може і не завершитись років десять-двадцять. Може завершитися завтра. Ну, це ж, це ж якийсь ідіотизм. Кого про це питати? Інша справа, коли <laughs> там питають Путіна, ну це, ну це він може відповісти. Навіть не Зеленський. От і все, і весь політичний прогноз, то навіщо було це всі ці роки співати, що там Путін помер в холодильнику, там ще решта, що всякі там байки вигадувати. Для чого? Яка потреба була ми нам слухати цих політологів? Чому не слухали мене, не підтримують? Я ж кажу правду. Я ж все це конкретизую, розповідаю, що ми, як суспільство, маємо переформатуватися. До чого тут Трамп, ці політологи, це москальське середовище, цей е, Тобто не, суспільство воно не заангажоване в політичну діяльність. Воно отаке існує собі. Як столиця Київ, там якісь мовні питання піднімають. Як столиця Київ має штокати. Ну про що ми говоримо, про які там е, ідеали суспільні? Якщо столиця відмовляється від українського, а живе за якимись там, не знаю, жидівськими, москальськими парадигмою. Бо давайте щиро скажемо, що е, ну давайте, я людина щира, мене ні, ніхто ні в чому не може звинуватити. Що все-таки це е, поширенням москальської, москальської ідеології, там, е, е, мови. Ну це, ну, погодьтеся, це все є жидівські штучки. Ну, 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 мене ніхто в іншому не переконає. Розумієте? От про що йде розмова. І з цим дуже тяжко боротися. І тому що єврейський вплив, він діє, він діє на світову політику. Це не то, що якась там бідна задрипана Україна. Цей вплив він діє, світове єврейство, на всю політичну ситуацію в всіх країнах. Ну так, щоб з цим хоч нам, я вже скільки разів писав, що нам хоча б створити конкуренцію євреям, потрібна політична діяльність, ми ніяк інакше не створимо євреям ніякої конкуренції. Вони будуть захоплювати владу, ставити своїх президентів, ставити своїх і все решта. От, українці, над чим нам треба думати. І чи ми подумаємо над тим, що нам потрібна країна, не просто такого, аби, аби як, аби, аби мене не чіпали, аби я собі виживав, яка різниця, собі десь прилаштуюся. Це не суспільство, це просто якийсь конгломерат якихось вироділого населення. Ну так інакше не можна сприймати нас, якщо ми не працюємо над політичною системою, над переустроєм такої бандитської держави. Отже, думаємо, щоб ми почали Що нас більше не крутило, вон, бачите, як по цьому аквапарку вон нам крутить, по тих гірках. Щоб ми стали більш цивілізованою, незалежною нацією. У нас все добре.